Ніхто з людей, ніхто на всьому світі тебе не любить так, як любить він. Любов Христова сонцем ясним світить і піднімає зралих з колін. Ніхто з людей, ніхто не зрозуміє, так як зробити може це Господь, коли у душу холодом повіє. Він на тепло замінить, прохолодь. ніхто з людей, ніхто з цієї маси тебе так не потішить, як Христос. Він тріючого гнота не погасить і відчине від серця тінь загроз. Ніхто з людей, ніхто із них не знає, як правильно підтримать пожаліть. Ніколи в гніві він не доламає той очерет, що зігнутим стоїть, ніхто з людей, ніхто не допоможе, тобі, як це зробити, може Бог. якщо і впав, тебе підняти зможе, навчить іти вперед до перемог, ніхто з людей. Ніхто із них не здатний Твоїм пройнятись болем і без слів, з Христа лиш світить Сонце благодатне, там той, хто стільки мук перетерпів, відбив тим людях лицемірство, зради їм довіряти досвід цей гіркий. Ісус Христос в журбі твоїй розрада не лише Твій, Він не такий, за рукою розраненим тримайся, прошає те, що ти собі не зміг, на нього цілковито покладайся, до нині Він життя Твоє беріг. Ніхто з людей, ніхто з тих не чекає, розмов з тобою та. Отець молитви чує і відповідає на всі питання і забуди сердець, несе він на руках і не загубить. Для тебе, для тебе, для неба назавжди не убов. Ніхто з людей, ніхто так не полюбить, як це Спаситель вже давно зробив. 嗯。